Прогноз погоди в Україні на 3 дні з 11 по 13 серпня. Мене звати Українчик. Схоже, що дощові хмари повністю вичерпали свій ліміт води і найближчим часом не збираються повертатися в Україну. Наразі всі синоптичні дані стверджують, що починається період повного бездощів'я. Незважаючи на відсутність опадів, спекотна погода переважатиме лише у одному з регіонів. І я думаю, неважко здогадатись, що мова йде про південь нашої країни. На півночі, заході та частково у східних та центральних областях очікується дещо прохолодніша погода. Тепер інформація про магнітні бурі. 11 серпня вируватиме надзвичайно потужна магнітна буря. Сила збурення магнітосфери нашої планети сягатиме 6 балів. Це дуже високий рівень магнітної активності, який здатен впливати на здоров'я. Будь ласка, будьте цього дня обережні. 12 і 13 числа жодних магнітних бур не буде. Магнітосфера Землі буде у повному спокої. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з 11 по 13 серпня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. Неділя, 11 серпня. Найтепліша погода цього дня очікується на сході і півдні. У західних і північних областях буде прохолодніше. Північ у Чернігівській області денна температура повітря коливатиметься від 22 до 24 градусів тепла, нічна плюс 15 плюс 13. В Сумській області в світлі години доби від плюс 22 до плюс 24 градусів, в темні плюс 15 плюс 13. У Житомирській області вдень плюс 24 плюс 26, вночі від 16 до 14 градусів тепла. На Київщині і в Києві в денний час плюс 23 плюс 25, в нічний від плюс 17 до плюс 15 градусів. В усіх чотирьох областях північного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду.
Південь у Одеській області вдень від плюс 29 до плюс 31 градусу, вночі плюс 22 плюс 20. В районі Бессарабії в денні години доби від 30 до 32 градусів з позначкою плюс, в нічні плюс 21 плюс 19. У Запорізькій області, а також на Миколаївщині термометри покажуть плюс 29, плюс 31 в світлі години, від плюс 21 до плюс 19 градусів в темні. На Херсонщині і в Криму денна температура повітря коливатиметься від 29 до 31 градусу вище за нуль, нічна плюс 21, плюс 19. На Одещині, Миколаївщині, в Криму, а також на Херсонщині та Запоріжжі мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний, відчутний 5-10 метрів за секунду. Захід на Волині і Рівненщині вдень плюс 23, плюс 25, вночі від 15 до 13 градусів вище за нуль. У Закарпатській області в денний час від 27 до 29 градусів тепла, в нічний плюс 16, плюс 14. На Львівщині в світлі години від 24 до 26 градусів з позначкою плюс, в темні плюс 15, плюс 13. В Чернівецькій області вдень плюс 26, плюс 28, вночі від 17 до 15 градусів тепла. На Тернопільщині в денний час плюс 24, плюс 26, в нічний від плюс 16 до плюс 14 градусів. В Хмельницькій області в денні години від 25 до 27 градусів вище за нуль, в нічні плюс 17, плюс 15. І на Івано-Франківщині вдень плюс 26, плюс 28, вночі плюс 17, плюс 15 градусів. В усіх областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс 27 до плюс 29 градусів, в нічні плюс 18, плюс 16. На Луганщині вдень плюс 26, плюс 28, вночі від 20 до 18 градусів вище за нуль. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 27 до 29 градусів тепла, нічна плюс 20, плюс 18. В Маріуполі вдень плюс 28, плюс 30, вночі від плюс 24 до плюс 22 градусів. На Харківщині, Луганщині і Донеччині мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Центр у північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 27 до плюс 29 градусів, в нічні плюс 17, плюс 15. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 27, плюс 29, вночі від 19 до 17 градусів тепла.
У Дніпропетровській області в світлі години доби від плюс 27 до плюс 29 градусів, в темні плюс 18, плюс 16. На Черкащині в денний час термометри покажуть від 25 до 27 градусів тепла, в нічний плюс 17, плюс 15. У Вінницькій області вдень плюс 26, плюс 28, вночі плюс 17, плюс 15 градусів. На Полтавщині в денні години доби від плюс 25 до плюс 27 градусів, в нічні плюс 17, плюс 15. В усіх областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний, відчутний 5-10 метрів за секунду. 11 серпня вируватиме надзвичайно потужна магнітна буря. Сила збурення магнітосфери нашої планети сягатиме аж 6 балів. Це дуже високий рівень. Понеділок, 12 серпня. На сході, півночі і заході очікується незначне, але похолодання. Північ у Чернігівській області денна температура повітря коливатиметься від 22 до 24 градусів тепла, нічна плюс 15, плюс 13. В Сумській області в світлі години доби від плюс 22 до плюс 24 градусів, в темні плюс 15, плюс 13. У Житомирській області вдень плюс 24, плюс 26, вночі від 16 до 14 градусів тепла. На Київщині і у самій столиці в денний час плюс 23, плюс 25, в нічний від плюс 17 до плюс 15 градусів. В усіх чотирьох областях північного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Південь у Одеській області вдень від плюс 27 до плюс 29 градусів, вночі плюс 22, плюс 20. В районі Бессарабії в денні години доби від 28 до 30 градусів з позначкою плюс, в нічні плюс 23, плюс 21. У Запорізькій області, а також на Миколаївщині термометри покажуть плюс 29, плюс 31 в світлі години, від плюс 21 до плюс 19 градусів в темні. В Криму і на Херсонщині денна температура повітря коливатиметься від 29 до 31 градусу вище за нуль, нічна плюс 21, плюс 19. На Миколаївщині, в Криму, на Одещині, а також на Херсонщині і Запоріжжі мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Друзі, будь ласка, пишіть нам в коментарях кожного разу, коли подивитесь наш прогноз. Пишіть, звідки ви нас дивитесь, навіть якщо ви це вже робили купу разів. Друкуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. І просто розповідайте у коментарях, як у вас справи. Це для нас дуже важливо. Щиро дякую.
Захід на Волині, Рівненщині, Хмельниччині і Івано-Франківщині вдень плюс 23, плюс 25, вночі від 15 до 13 градусів вище за нуль. У Закарпатській області в денний час від 27 до 29 градусів тепла, в нічний плюс 16, плюс 14. На Львівщині в світлі години від 22 до 24 градусів з позначкою плюс, в темні плюс 15, плюс 13. В Чернівецькій області вдень плюс 24, плюс 26, вночі від 17 до 15 градусів тепла. На Тернопільщині в денний час плюс 22, плюс 24, в нічний від плюс 14 до плюс 12 градусів. В усіх областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс 23 до плюс 25 градусів, в нічні плюс 15, плюс 13. На Луганщині вдень плюс 23, плюс 25, вночі від 18 до 16 градусів вище за нуль. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 24 до 26 градусів тепла, нічна плюс 19, плюс 17. В Маріуполі вдень плюс 26, плюс 28, вночі від плюс 23 до плюс 21 градусу. На Харківщині, Луганщині і Донеччині мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Центр у північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 24 до плюс 26 градусів, в нічні плюс 15, плюс 13. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 25, плюс 27, вночі від 20 до 18 градусів тепла. У Дніпропетровській області в світлі години доби від плюс 25 до плюс 27 градусів, в темні плюс 18, плюс 16. На Черкащині в денний час термометри покажуть від 25 до 27 градусів тепла, в нічний плюс 15, плюс 13. У Вінницькій області вдень плюс 24, плюс 26, вночі плюс 15, плюс 13 градусів. На Полтавщині в денні години доби від плюс 23 до плюс 25 градусів, в нічні плюс 15, плюс 13. В усіх областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. 12 серпня не буде жодних магнітних бур. Магнітосфера нашої планети буде у повному спокої, і це дуже добре. Вівторок, 13 серпня. Північ. На Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від 22 до 24 градусів тепла, нічна плюс 15, плюс 13. В Сумській області в світлі години доби від плюс 20 до плюс 22 градусів, в темні плюс 15, плюс 13. На Житомирщині вдень плюс 22, плюс 24, вночі від 14 до 12 градусів тепла. На Київщині і в Києві в денний час плюс 23, плюс 25, в нічний від плюс 16 до плюс 14 градусів.
В усіх чотирьох областях північного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Південь у Одеській області вдень від плюс 26 до плюс 28 градусів, вночі плюс 19, плюс 17. В районі Бессарабії в денні години доби від 27 до 29 градусів з позначкою плюс, в нічні плюс 22, плюс 20. У Запорізькій області термометри покажуть плюс 26, плюс 28 в світлі години, від плюс 18 до плюс 16 градусів в темні. На Херсонщині і в Криму, а також на Миколаївщині денна температура повітря коливатиметься від 26 до 28 градусів вище за нуль, нічна плюс 19, плюс 17. На Одещині, Миколаївщині, в Криму, а також на Херсонщині та Запоріжжі невелика хмарність і без опадів. Вітер північно-західний відчутний 5-10 метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині, Хмельниччині і Івано-Франківщині. Вдень плюс 22, плюс 24, вночі від 14 до 12 градусів вище за нуль. В Закарпатській області в денний час від 25 до 27 градусів тепла, в нічний плюс 14, плюс 12. В Чернівецькій області в світлі години від 23 до 25 градусів з позначкою плюс, в темні плюс 15, плюс 13. В усіх областях західного регіону України невелика хмарність і без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Схід на Харківщині в денні години від плюс 22 до плюс 24 градусів, в нічні плюс 16, плюс 14. На Луганщині вдень плюс 21, плюс 23, вночі від 15 до 13 градусів вище за нуль. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 23 до 25 градусів тепла, нічна плюс 16, плюс 14. В Маріуполі вдень плюс 24, плюс 26, вночі від плюс 20 до плюс 18 градусів. На Харківщині, Луганщині і Донеччині невелика хмарність і без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Центральний регіон України. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 23 до плюс 25 градусів, в нічні плюс 17, плюс 15. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 25, плюс 27, вночі від 17 до 15 градусів тепла. У Дніпропетровській області в світлі години доби від плюс 24 до плюс 26 градусів, в темні плюс 17, плюс 15. На Черкащині в денний час термометри покажуть від 22 до 24 градусів тепла, в нічний плюс 16, плюс 14. У Вінницькій області вдень плюс 22, плюс 24, вночі плюс 14, плюс 12 градусів. На Полтавщині в денні години доби від плюс 23 до плюс 25 градусів, в нічні плюс 16, плюс 14.
В усіх областях центрального регіону України невелика хмарність і без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. 13 серпня не буде жодних магнітних бур. Магнітосфера нашої планети буде у повному спокої. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.